Hello Friendly, з вами хто? Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, я вирішив на сьогодні купити е, для вас піцу і для себе. Ось така відгрубка, знову відгрубка, ось така сирна. Що це? Чекайте. Вилетіло. Якась. Ота кружечок від картонки. Ось така сирна піца. Сьогодні ми будемо її їсти. Е, Зігрію в мікрохвильовці. Попробуємо. Бачу, тут м'яса взагалі немає в цій піці. Вона сирна, тупо сирна, чотири сири називається. Та тут я написав всі інгредієнти, як то називається, тому такі справи. Поїхали до заставки, з'їмо цю піцу. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти піца. Піца чотири сири, Quattro formaggi, вершки, моцарела, чеддер, пармезан, дор блю, грецький горіх, конс, персик, персик, персик. Ось така у нас, коротше, піца чотири сири, ри, ри. Давайте розігрівати і хочеш пробувати. Так, тому такі справи. Так, добре. Спочатку вас тут поставлю, потім поставимо вас унизу. Так, беремо велику тарілку. Я вчора на стрімі цілий стрім співав піца, піца, піца. Завтра у нас піца, сьогодні у нас щось там шаурма. Завтра буде піца. Так, ось, ось така піца. Я йду її кладу розігрівати. Let's go. Так. Давайте подивимось. Так, вона вже холодна. Завчора то. Так. Тако. Угу. Стакан треба забрати, він заважає. Тай тарара тай та. Це її важко брати. Тай тара та тай та. А стакан реально не вміститься. Та. Тай тарара тай тай. Так, дружні, розігрівається, ми вас поставимо ось тут того. Ми будемо здалека їсти, так. Піца, піца, піца. Ной, но, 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 но. Так, ну що, столик видно, все тут у нас видно, це чудесно, так. Коробка вже, о, жирна, нам уже не пригодиться. Добре, чекаємо на піцу. Поки чекаємо, співаємо. Піца, піца, піца. Якщо ти не ту піца, з'їж зі мною піцу. Піца, піца, піца. Вчора у нас була шаурма, сьогодні буде піца. Піца, піца, піца. Якщо не ту піца, з'їси зі мною піцу. Отаку я пісню вчора співав. Готово. Так.
Так. Ось так розігріваю. Жалко, що тут м'яса немає. Нічого, наступного разу повезе. І буде м'ясо, так. І буде і м'ясо, і що захочеш. Пішли їсти. І давати оцінку. Let's go. Так. Ось зараз Деніс Френдлі знову наїсться. Наїмся, так. Це піца сто чимось гривень. І є щось тут солодкаве, напевно, це персик. Но м'яса тут бракує. Ну таке, дев'ять балів можна поставити. Ось. А тут взагалі виглядає нібито пліснявка. Ну то не пліснявка, то, напевно, такий колір. Ой. Нічого, нормально.
Персик топ. Так, тут трохи є кава. Загально ставлю дев'ять балів. Давайте з кавою попробуємо. М. Цікаво, що є кава? Ні, нема. Обійдемося вже без кави.
Я не знаю, чи я її всю з'їм, але подивимось. О, тут я бачу грецький горіх, чи що там пише. Є горіхи. Ну, м'ясна піца краще. Ще три шматочки. Ну, персика дали мало. Ось така, народ, піца. Так. Тут що, моцарела? Так. Моцарела, так. Ви запитаєте, чому, наприклад, тут ну, це я з... приклеїв. Це я сховав номер, щоб ви не дзвонили. Бо мої глядачі дивляться з різних областей України. В принципі, групка могла би привезти, але так як мене дивляться діти, думаю, заховаю. Або, бачите, тут персик. Оце персик. Так.
Я вже наївся. Піца цілуються. Ха-ха-ха. Хвостиками. Чекайте, чайник взагалі теплий? Ну так, тепленький. Можна було би несквік зробити, ми без несквіком ще з вами попробували цю піцу. Так. Там один стакан у мене лишився у ванні. Алібаба, Алібаба. Так. Бо я би ще з кавою це би доїв, а без кави я би це не доїв. Все, останнє несквік лишився. Тако. Не знаю, то не дуже тепло, але. Але вже як є, так є. Піца, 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 у мене зараз піца. Якщо ти не тупіца, приходь на мене на піцу. Піца, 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 у мене зараз піца. Якщо ти не тупіца, прийдеш до мене на піцу. Запрошую вас на піцу, дружні. Так, я зробив несквік, лишилося цукор дати. Бо я без кави це ще не зможу, а так то вже зможу.
Ну, скажу чесно, та, з сиром так собі. Я думав, вони ще сюди м'ясо якогось добавлять, а це сто з чимось гривень платити. Я мушу попробувати всі піци з групки, які, бо у мене є скріншот всіх піц, яких у них є в меню. Але чотири сири мені м'ясна набагато ліпше. Це таке. Чотири сири я навіть не вчитувався у інгредієнти, що входить. Бо я взяв спеціально для відео. А ми маємо всі піци у них попробувати. Так. Тому такі справи. Все. Все, останній шматок. Я би взагалі то вісім ставив, ну. Але думаю, ніжно, можна й дев'ять.
Поясню, чому я дев'ятку поставив. Коли ми їли Діабло, Діабло була капецька гостра піца. Ну, там я не знаю, скільки я поставив. А це нормально, це хоч сире. Тому я поставив дев'ять. Що цю ще можна піцу, в принципі, їсти. Надіюсь, коли це його. М- чекайте. Коли ми будемо вже їсти м'ясну піцу, я вже поставлю десятку. Так. З кавою Nesquik також дев'ять балів. М-м-м. Поїли супер. Думав, не справимось цілу піцу з'їсти, але все-таки ми справилися, цілу з'їли. Не знаю, наскільки там хвилин вийшло, багато. І коротше, до новин. Ми поїли піцу, тепер до новин. Моя підписниця учора на стрімі написала, що зробила едіт. Едіт, едіт, едіт. Зараз я вам покажу. Але треба зараз руки помити. Мою підписницю звати Лілі. Вона зробила супер-пупер відео для Дениса від Лілі. Зараз ми подивимось цей супер-пупер відео, але я... Вона жирна трошечки піца. Помию руки. Помив. Ой, поїли супер. Ні, доволі смачно, доволі смачно, так. Так, але я хочу м'ясну. Я хочу наступного разу, щоб ми попробували з вами дружню м'ясну піцу, так. Вона буде смачніша. Так, давайте подивимось. Супер-пупер едіт від Лілі, яка мені зробила.
Хто крутіший? Так, видно добре, поїхали. Містер Бістер. Тепер я шукаю.
Сейчас покажу, что.
А це попереднє відео. Е, хто не зрозумів, тут пише "тепер я шукаю". О. О, те, що я шукаю. О, так краще видно, коли ми паузу нажали. Те, що я шукаю, тут пише, видно? О, тепер видно. Ну. Ну так не видно, треба приблизувати. Коротше, Лілі, дуже дякую тобі за едіт. Я їй написав у коментарях. Е, дякую, вона написала "Oh my God", він відповів Денисе, можна буду там, де ви хто малює краще аватарку, бо малюнок відео бути. Типа, видно, що е, як то, школярка, але вона мала на увазі, щоб ми зняли відос колаборацію, хто краще намалює малюнок. Намалюємо. Е, тому такі справи, на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця, додивилися, напишіть про це. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Відеореакція. Всім пока-пока. Бувайте. Ой, поїли супер. Пока. О, наїлися, будь здоров. Пока.